О, гриби. Блін, хтось дзвонить. Хтось дзвонить на той телефон. Ось, ось, ось гриби. Гриби, гриби, отакі, отакі вони. О, ну, і там, і там, і ось тут отакі. Диви, скільки їх під деревом тут. Повно. Во, во, во. Во, такі гриби. Ну це не ці. Це якісь вони непонятні. Це не опеньки, коротше. О. Ось такі. Хлопці приїжджають, постійно питають. У тебе тут гриби є? <laughs> Кажу, є, он, кажу, під дубом. Кажу, повно цих грибів. Є тут в мене гриби. А, ще тут у мене є гриби. Тут у мене ще є гриби. О, о. О, о, якийсь грибок. Що це за грибок, я не знаю. Якийсь. Щось таке похоже на сироєшку. Вон ще один. Сховався під листочком. Тут такий цей. Листя впало, то не поймеш, де ті гриби шукати. Добре, піду, хтось дзвонить мені на другий телефон.